Близько там 4 четвертої години ранку подзвонив екіпаж на чергового, повідомив таку інформацію, після чого прийняли рішення вже безпосередньо здійснити якби скіт на військовослужбовця з бутылкою води та записку, щоб встановити, чи це дійсно там наш військовослужбовець. Можливо, суміжники там помолились, чи це є військовослужбовець там хотини. Виявилося, що це противник. За допомогою дрона ми вивели його на нашу позицію, після чого хлопці вийшли, забрали його, він був без зброї. Без зброї був. Це вже коли ми його взяли, прийняли і вже його почали питати, такої зброя, то він сказав, що він її скинув. Скинув зброю, броню, і почав йти йти. І Якраз так попало, що попав в наше село. Його вивели за допомогою дрону до наших позицій. В подальшому хлопці перевірили, що в нього відсутня при собі особиста зброя. Повністю здійснили обшук його, щоб не було там ніяких речей, ще зброї, там снабприпасів при ньому. Все далі по стандарту, як і всіх навчали, тобто зав'язали руки, зв'язали ноги, закрили очі і вже чекали безпосередньо, щоб передати його в подальшому до місця тимчасової дислокації підрозділу.